Одну гру Young Business виграв, одну зіграв нічию і дві програв. А бачимо, навіть голкіпер вийшов до... І зараз момент, момент був Ян. Ворота були порожні. І який рикошет, такий небезпечний момент. І, а це вже закидання, і м'яч залітає в сітку воріт. На дев'ять. Пословський простріляє, а зараз уже момент O T P! І це, що покаже арбітр, так. Червона картка, червона картка. Штрафний для О Т П, удар! Брязкало забиває м'яч у ворота. Другий м'яч залітає у ворота на дванадцятій хвилині. І порушення правил. Відкамбечили. Зараз удар від Брязкало і другий м'яч залітає у сітку. Шкрет. Завдає удару, і там небезпечно було. Біляча Брязкало. Брязкало б'є. Передача вперед. І на цьому лунає свисток про те, що який, на жаль, не реалізувала. Козланюк розбігається, сам б'є, і там здається, що Чесановський наздоганяє м'яч. Фетісов завдає удару, врятувавши свою команду. І все ж таки Пословський, ні. Закритий він захисниками. Знову сейв. Черговий сейв від Юрчука. І зараз просто, ну, м'яч таки. Отримали Young Business, а зараз може бути контратака. три в один. три в один. Шкрет. Простріл, штрафний, м'яч залітає все ж таки в сітку воріт. Простріл, і тут зараз просто якимось дивом м'яч залітає в сітку воріт. Young Business, а це вже вихід два в один з голкіпером. Так, все ж таки м'яч залітає в сітку воріт.
Небезпечний штрафний удар. Небезпечний штрафний удар. Розігрують удар і все ж таки. Так, і на цьому лунає все ж таки фінальний свисток, сповіщаючи про те, що а, футболісти Young Business Club здобувають перемогу.